Чайчик. Да-да-да, це я. Привіт-привіт. Привіт, Ютуб. Дай Боже, Твіч. Рад вас вітати. Швиденько запускаємося. Час обмежений, як завжди. Натискаємо на кнопочку на паузу, натискаємо на кнопочку на паузу, е, запускаємо TikTok і запускаємо, запускаємо хвилину мовчання. Погнали. І TikTok у нас роз... TikTok у нас розпочато. Хвилина мовчання. Я живий, дай вам Боже всім здоров'ячка, всім привіт. Чайчик собі наливаю. Бажаю вам е, міцно. Бажаю вам міцного дня, наливаю собі. Бажаю вам міцного дня, друзі. Ноч була, день був і ранок просто без коментарів. Всім дай Боже здоров'ячка. Е, Каву собі натисну, мабуть, ес... почну, мабуть, з еспресо. Я навіть по такому поводу сьогодні не бігав. Це шумить. Це шумить. Е, е, да, да, саме так. Е, не бігав із-за цієї всієї ситуації, коротше, ось. Е, пішов, купив собі каву, погуляв з собакою і. Е, коротше, з, зі світлом.
Ютуб. Е, Тут просто може е, дивляться Ютуб, а на Ютубі дуже часто дивляться оці, знаєте. Ось. Е, Коротше, все супер, все супер, не дочекаєтесь. Е, ідеш патруль з Шамілем. Зараз я починаю, заходжу на будинку сім'ї, заказую все, що треба. Проходимо сьогодні Battle Pass, граємо зараз за поліцію, е, накатаємося за поліцію, і потім вже можна буде щось думати. Е, Відіграйте п'ять годин і отримайте сто коїнів. Ну, блядь, ну яке п'ять годин? Ну, це треба в, в три рази заходити. Я би хоча б, я би зробив би хоча б чотири, як на колесі. Хоча б чотири, хоча б чотири, щоб е, години можна було грати. Тоді ще да. Так, друзі, зробив, не помив, даже, навіть помив кружку для такого діла. Е, кава, неймовірна еспресо. Так, читаю. Райдер пише привіт. Е, пише, Прохор, ти живий? Живий. Прок пише діду. Ходи на крайм, я тебе чекаю вже на титулі. Сьогодні вже розблокував, це підемо гонки катати. Це чудово. Але Корчик, привіт всім. Спокійного і, безпеч... і безпечного перегляду. Пригостив кавою або цим. Да, дякую. Дякую, друзі. У нас погано з інтернетом. То, то ж саме, то ж саме. З інтернетом погано, оптоволокно, хорошо, що його поставив. Світло сто шістдесят. Хорошо, що я собі купив оцей рефрижератор за п'ять з половиною тисяч, і він мої сто шістдесят витягує, витягує на двісті, двісті двадцять, на двісті двадцять і тяне. Це просто, е, просто жесть. Одін, тобі ще яблучко дали. Іди, Одін, яблучко. Одін, яблучко. Одін, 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 Одін. Тримай ще яблучко. Одін, Одін. Одін. Не хоче він яблуко, бачите? Ти що, яблуко не хоче? А, він яйця лиже. Потім прийде, дам йому. Він яйця. Які можуть бути? Привіт, е, у тебя є світ? Да, привіт, зараз є. Тому, тому я всіх рад вас бачити. Тому я всіх е, яйця важливіші, ніж по факту. Подивіться на людину, він там лиже ябла, яйця свої. Мене кафують на зерні. Хто тебе кафує на зерні, Аяма? За що тебе кафують на зерні? Коротше, ковток еспресо, ковток еспресо, привіт. Е, здорово, Андеравен, привіт, друже. Також привіт, друже, Андеравен. Привіт, привіт. Так, друзі, як у вас справи? Розказуйте, як у вас, як у вас ніч, як у вас взагалі ситуація, що у вас, що у вас цікавого, е, все, що можна розказати, все, що дозволено розказати, е, розказуйте. Буду радий почути. Так, замовити доставку, давайте замовимо трошки їди. А за- нафіга замовляти, якщо можна положити піцу? Правильно? Ну давайте замовимо вже, коль почали. Як у вас ніч? Е- Е, да, да, давайте замовимо. Добрий ранок. Як вийти? Ви... Давайте вийдемо. У мене є піца. Давайте поло- покладемо її в холодильник. Відкрити холодильник. Чудово. Давайте піцу покладемо. М, А візьмемо супчик. Дві порції. Чи мені... Це мені Сакура маса робила супчик. Дуже-дуже домашній, по-домашньому. З, з печерець. Е, ну все, я думаю, я думаю, так буде нормально. Супчик поїм. Ай! Чуть кролика не з'їв. Давайте супчик поїм. Так, що сьогодні, е, що сьогодні у нас е, по розкладу, друзі? Віталія, доброго дня. Лорд пише привіт. Е, та таке пару бабахів і слитло пока. По факту, по факту, згоден. Згоден. Привіт, Люцик, привіт, Лорд. Е, привіт, Віталія, привіт, друзі. Сьогодні будемо спробувати е, проходити Battle Pass. Продовжимо проходити Battle Pass. Нагадаю, що у нас куплена оця смужка преміум, і ми вже на... Ми вже на, на, на закінчили ми сьомий рівень, і завдання у нас на сьогодні такі. Заарештувати трьох, трьох людей. Друзі, хто хоче, хто зараз в грі, трьох людей заарештувати, залітайте, з радістю вас посажу, дам вам ще за це смаколики. А, так, е, Алекор е, пише, якщо, е, Пророк пише, якщо треба допомогти з БПшку, я допоможу. Да, мені треба посадити, мені треба посадити трьох людей. Друзі, на десять хвилин вас посажу, буду, е, буду дуже, буду дуже вдячний. Е, ай ді, зараз, хвилиночку. Так, трьох заарештувати, е, використати щоденне завдання, потім е, зірвати маску з двох гравців. Е, можу вам дати дві свої маски і потім зірвати. Ну, як варіант, да. Дріфт. Надріфтити п'ять тисяч, п'ять мільйонів балів наберіть на дріфті. Ви шо, блядь, єбанулися, блядь. Це вообще Unreal. Отримати п'ять пейдеїв. Тоже Unreal з нашим світлом. Ну ладно, ще якось можна. Далі. Ві-, е, зараз е, відреагувати на бекап сім разів. Можна зробити. Загальне паркування. Отримати, е, отримати дев'ять разів е, Т З на паркування. Теж можна зробити. Алкоголік. Випити пля-, тринадцять пляшок грі-, горілки. Вже по фа... І в житті такі, і в грі такі. Технічна несправність. Скористати чотири рази послугами механіка. Окей. Окей. От тільки оце дріфт пробую перезавантажу, він мені не подобається. Е, зарядити автомобіль на сто чотирнадцять кіловат. Супер, супер. Мене, мене все влаштовує. Погнали. Водій, водій мене чекає. Поняв, водій чекає мене. На мотоцикл. О, на Мерседес. Дякую за, за доставочку, сер. Вітаю. Включіть, будь ласка, печку, печку, бо дуже холодно. Добрий день, привіт, привіт. Е, ти вже не в банді? Е, на твінки я в банді, а на основі я в поліції.
Чил, брат.
А, Вамбейчка, да. Е, сімсот шістдесят. Сім... А для чого тобі? сімсот шістдесят. Друзі, треба трьох людей заарештувати. Хав'єрчик, Хав'єрчик, хочеш на кічу на десять хвилин?
Давай.
<laughs> Постоїш там, покайфуєш. А я заставу тобі поставив, дам тобі гроші, заставу тобі поставлю. Вийдеш під заставу сразу.
Окей.
Так, е, здрастя, Прохор.
Я зразу на цей, на участок.
Привіт, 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 привіт. Привіт, сто- привіт. сто п'ятнадцять смс.
На участок їдемо?
СМС. Да, да, сто п'ятнадцять. Привіт, бом, бом. Привіт, бомбейка. Привіт, бомбейка. І, с- і маску дам, да. М, на магазин масок я куплю маски. Куплю пакетів, щоб, щоб ти маску надів, чуєш? А я зірву з тебе маску. На магазин, знаєш де? Підіть на, ін, е, на інкас зараз.
Да-да.
Як твої справи?
Потихеньку, краще, ніж в Одесі.
Поняв, поняв, поняв. Дещо покажу. Та що ти можеш показати, Вамбейка? Якусь хуйню, як завжди. Нічого толкового. Ну під'їду, під'їду. Я передінусь і під'їду. І під'їду, обов'язково під'їду. Щас чай забираю. Поки що. Поки що чай забираю. Так, друзі, у нас сьогодні а, солодка. Раз, два, три. Раз, два, три. Піздець, блядь. Ото початок. Ото початок ранку нормальний. Віталій, а світло є?
Заставка дня.
Його нема. У нас два, зг- дві згущенки, тому сьогодні п'ємо дві потужних кави со згущеночкою. Я опять забыл цей, блядь, редукс накинути. Боже, чому я постійно забуваю це все? О, все, світло. Світло потухло, походу. Да, потухло світло. Піздець. Пограли, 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 пограли. Да. Зараз глянемо, що там буде, як він перезавантажиться чи не перезавантажиться. Час перезавантажиться, перезавантажився. Єбать нахуй. сто шість. Опять виключився. Да. Не витягує, не витягує.
Так, простой вже рахує, якщо що.
Та подожди, у мене тут, блядь, сука, со светом, блядь, жопа.
Понял.
Хвилинку, я ж не то, що там. А, зараз будемо розбиратися. Так, а, сама дешева шістдесят тисяч? А, ні. сорок вісім. тридцять шість. О, три Діда Мороза, точно. Раз. Два. Хав'єрчик, вибач, але три. У мене тут со світлом жопа. Зараз спробую вийти.
Прохор!
Да, сер.
Стой!
Стою, сер.
Ну, а ма- чого мене з сім'ї вигнали?
Не знаю, сер. Чого вас з сім'ї вигнали?
Будь ласка, прийми.
Ні, а чого тебе вигнали з сім'ї? Ти хто? Як тебе звати?
Не знаю, просто.
Як тебе звати?
Дімка.
Дай гляну.
Я Дімка.
Дімка, добре, давай прийму.
Ну, давай.
Ім'я. Запригуй. Поїхали на ПДшку. Зараз зі світлом розберусь хвилиночку. Ох уж це мій світло. Ох уж це. Видать, якісь там лінії переключають, короче. Жопа. Жопа, жопа ж. Ой. Та не заїжджай, не заїжджай, куди? А, щас. Щас, хвилиночку розберемось. Я там кое-що налаштовував.
Давай переодінешся, я зайду за вісім два кафнеш мене.